Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Тимчасово очільник Львівської обласної ради Юрій Холод 14 жовтня опублікував в інстаграм відео, яке обурило мережу. Чиновник закликав зателефонувати і подякувати українським військовим за захист країни. Однак на відео Юрій Холод позує на фоні плакатів із військовими, які зникли безвісті або потрапили в полон. Після розголосу Холод видалив відео, перепросив та сказав, що за недоречний контент відповідальна його прес-служба. В описі до відео було вказано, що у львівському сквері на Валах можна подивитись виставку фото захисників і зателефонувати тому, кого впізнали, щоб подякувати. Проте на стендах фото бійців, їхні прізвища та імена з підписом "безвісті зникли або перебуває у полоні". На жаль, відео зі мною з виставки на Валах, яке раніше було опубліковане на моїй сторінці в інстаграм, справді є некоректне. Це помилка медійника, але це не знімає з мене провини за те, що я не догледів це. Я визнаю цю прикру помилку і приношу вибачення всім, чиї почуття зачепило це відео. Особливо прошу пробачення у всіх родин загиблих воїнів та тих, хто досі в полоні чи повернувся з нього. Йдеться у дописі заступника голови Львівської обласної ради. 32-річний Холод, який представляє «Слугу народу», очолює Львівську облраду з кінця травня 2023 року.
Земля ця наша. І ми єдині. Хто ми такі? Ми з України.